Приїхали різати дерево вон в Бережанці, акацію. Але все починається, знаєш що? Але, коротше, дивись, з чого все починається. Ікра червона, ковбаса, сир, хліб. От вона. Ми її не просили. Ми її не просили. Це просто, я тобі хочу сказати, почерк української душі. Друг, почерк української душі. І знаєш, народ України, вони доброжелательні, вони, коротше, відкриті, вони щедрі, вони милосердні, вони добрі. І знаєш, саме головне, що хочу сказати, що український народ — це християнський народ. Амінь.